Прогноз погоди в епізодах дивіться ви при всіх нагодах. На вихідні 30 березня та 1 квітня погода буде зовсім не літня. Тим, хто давно не заглядав в антресолю, радимо пошукати у ній парасолю. Весна примхливо плаче дощами, відтак щільно кутайтесь плащами. На заході злива ллє, як із відерця, а термометр не зігріє вашого серця. У Хмельницькому мокрий сніг прилипатиме до ніг. В центрі України картина та сама, за вікном, можливо, невтішна панорама. Мінусова температура вночі, тож краще міцно спіть на теплій печі. Мешканцям Сходу не треба ховати теплі речі, хоч температура повітря вдень плюс 10, до речі. Від зливи Харків потопатиме, громадський транспорт й приміщення вас там рятуватиме. Туди, що півднем в нас зоветься, сильний вітер так і рветься. Чудо буде лиш в Одесі, сонце на небі блисне на маргінесі. Бачимо, березень відступає слізно. Не мерзніть, щоб не було пізно. На 1 квітня день сміху, придумайте комусь веселу втіху.